У громадському транспорті?
Мене як, мене як музиканта не влаштовує та музика, яка грає в маршрутках. У мене навіть язик не повертається назвати це музикою. Але вчора я їхала на маршруті сорок сім, і мене дуже порадував плейлист Scorpions і Queen. Буквально кілька хвилин, але це дуже радує. Ненапряжна музика, тому що коли їдеш і слухаєш шансончик, блатнічок, це трохи вибиває. Що коли ти їдеш і навіть слухає, грає там хай поп-музика, якісна поп-музика на рівні так, того самого рок-попу Океан Ельзи. Набагато приємніше і це не давить на голову.
Існують рок-гурти, які можуть сподобатися всім, ну тобто всім людям, там не дуже важка музика. Ну, такі, наприклад, як Ramones, там, не знаю, Linkin Park, там Led Zeppelin, A C D C і так далі. Ну, доволі позитивно ставлюся до Другої ріки, Мотороли, Океану Ельзи і так далі.
Тяжко, як деколи включать і дуже голосно, то недобре. Якщо спокійна музика така плавна, то нормально, якщо радіо грає, наше.
Угу, наше.
Може, радіо Луцьк грати, якесь українське, бо вже російського забагато.
Щось таке, добре? Дякую.
Радіо. Це да, я згідний. Ну а якщо включають якісь диски незрозумілі, то це не дуже. Я думаю, що це більш ті, що прозековські пісні співають. Всім людям не підходять вони.
І дуже голосно грає, і старшим людям заважає взагалі.
В громадському транспорті, чесно вам говорячи, мені хотілося б українську, сучасну, яка би дійсно така була для душі, а не для... Хочеться відпочити в кінці кінців. А, а краще, якщо ніякої немає, то, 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 то найкраще.
Ну, це залежить в першу чергу, там який транспорт, буває інколи ще й досить непогана музика, а інколи буває, що справді щось таке не дуже приємне. От мені нравиться, подобається, якби грало щось таке спокійне, розслабляюче, ти їдеш в маршрутці, дивишся на наше місто, ще якась така спокійна музика грає. Ну, з українських також, от мені подобається група щось типу «Друга ріка», також таке, ну, таке спокійне собі під нас.
В маршрутках, там, де масове скупчення людей. От говорити по мобілках, кричати, включати де любу, комусь подобається, не подобається музика, взагалі це неправильно, тому що вона діє на психіку. Але якщо в маршрутці включають взагалі блатняк, той шансон називається, або щось непонятне, попсета, яка навіть росіяни визначили, що воно, ну, як кажуть, впливає на психіку негативно, на людину, я б зробив таке правило. Не забороняти, а якщо в маршрутці грає така музика, то просто хто заходить, клієнт, як кажуть, проїжджає безкоштовно. От, тоді це буде дійсно, ну, як кажуть, не буде заборона, а буде, скажімо, така суспільна дія. І це буде вибір, хоче, включає, нема питань, але всі безкоштовно їдуть.
Українську мову, е, му- музику також треба вже, е, мі- е, як кажуть, фільтрувати, тому що туди вже попса теж пройшла, і той кіч також пройшов. Ну, тут простіше, тому що у нас е, українська мова взагалі така, що попсу на, на ній не дуже поспіваєш. От. І, в принципі, може, завдяки цьому ми так довго ще тримаємось.
Що ти хотіла б чути?
Не знаю, мені подобається, коли якесь радіо.
Луцьку, луцьких гуртів, щось таке наше треба, отаке.
Да, наша українська музика якась сучасна, так.
Ну, волинську якусь, не знаю, чорні черешні, там флайзу хай включають, щось таке.
Так, так.
Ну, ні. І не реклами, ні шансона, і не реклами, ні роликів, нічого такого.
Да.
Зазвичай, коли я йду в маршрутці, я слухаю те, що в плеєрі грає. Це набагато простіше, комфортніше, бо зазвичай в маршрутках грає, ну, не зовсім якісь ретро, зовсім якісь старьо, яке ж, ну, тобто те, що вже вийшло з моди.
Ну, буває різна музика. Шкода, що, на жаль, більшості маршрутчики слухають е, тупий шансон або якусь російську попсу. Що в кращому випадку, якщо вони включають якусь радіостанцію, хоча і радіостанцій нормальних немає. Хоча луцькі радіостанції, я вам скажу чесно, в принципі, крутять більш-менш непогану музику. Ну, хотілося б чути, в першу чергу, україномовний продукт, і щоб цей продукт збільшувався, щось не агресивне, щось спокійніше, тому що люди їдуть і в кожного свої думки.